У світі розвивається FPV напрямок, і ми для цього взяли саме найкраще і втілили це у цей проєкт. І завжди ми стараємось все нове, все найкраще втілювати технологічне у війну, тому що війна, вона технологічна і прогресивна, і нам треба бути сильними.
На базі 3-ї окремої штурмової бригади відкрили школу, в якій навчають операторів ударних дронів. Ідейними натхненниками проєкту Kill House стали командир бригади Андрій Білецький та командир протитанкового батальйону Олег Романов.
Була потреба у тому, щоб бійці навчалися, а також для того, щоб зробити для людей, щоб вони мали змогу прийти, відпрацювати дрібну моторику, відпрацювати, надати можливість людям тренуватися і ознайомитись з темою FPV та дронів.
Від ідеї до реалізації минуло кілька місяців. Спершу команда інструкторів з бойовим досвідом розробила теоретичний курс підготовки. Ще за місяць побудували професійну трасу для практичних польотів і прочинили свої двері для всіх охочих.
Тут є імітація окопних споруд для того, щоб також відпрацьовувати дрібну моторику, але це вже level високий і складне завдання для пілота.
Потрапити на курс дуже просто, розповідає керівник проєкту. Для цього необхідно заповнити анкету на сайті школи Kill House. Навчання можуть проходити як військові, що прагнуть здобути нові навички та спеціалізацію, так і цивільні.
У нас є денна група, вона тиждень проходить, і вечірня, вона за 10 днів проходить. Люди після роботи мають змогу прийти, спробувати себе у цій справі.
Курс починається з теоретичної частини. Під час проходження першого етапу вивчають будову дрону, різновиди антени батарей, розбирають протоколи керування та правила безпеки, а далі переглядають і аналізують відеороботи з передової.
Досвідчені пілоти, вони завжди дуже-дуже круті, і це дуже, так сказати, дуже складно від них щось зробити.
Команда школи складається з досвідчених пілотів. Один з них має позивний «Вело», захисник з Маріуполя, якому вдалося виїхати з охопленого вогнем міста і стати до лав ЗСУ вже у столиці.
Я був в Маріуполі місяць, виїхав 20 березня під обстрілами, під повним оточенням. Проходив також фільтрації дуже багато. Виїхав зі своєю сім'єю. Моя служба почалась, коли я довчився, і я дату не пам'ятаю, але вже рік я знаходжусь тут.
І доношу цю справу до цивільних та до військових.
Чоловік захищав країну на Бахмутському напрямку, а нині ділиться своїм досвідом з побратимами.
Ми з групою дивилися відео, як FPV вражає техніку, з моїми коментарями, що саме я коментував, як ми влітаємо під дію РЕБу, я показував відео, як ми саме контролюємо стіками дрон та як ми його стабілізуємо саме при взльоті, при підльоті до цілі.
Після вивчення теоретичної частини студенти вчаться збирати дрон і переходять до тренувальних польотів на симуляторах.
Зараз готуємо курсантів до практичних польотів. Ось тут вони відпрацьовують базові елементи, такі як розвороти на місці, керування взагалі дроном, там, літання просто по якомусь периметру. Так само базові елементи, такі як орбіта, тобто утримання цілі в камері. І, в принципі, ось цей симулятор найбільше підходить для того, щоб передати фізику дрона. І можна було навчитися спочатку на симуляторі, щоб не розбивати там техніку, скажімо так.
Здобувши навички пілотування дроном на симуляторі, студенти отримують можливість відпрацювати техніку на спеціальній трасі під керівництвом інструкторів.
У нас є завдання також для студентів, коли їм до дрона ми прикріплюємо імітацію БК, вони летять з вагою, тому що з вагою сложніше летіти. І вони роблять імітацію ураження техніки. Ось якраз або танк, або буханка, на котрій русські полюбляють перевозити БК.
За місяць роботи школа випустила майже 300 пілотів. Найчастіше люди навчаються та отримують сертифікати, аби стати на захист батьківщини. 20-річна журналістка Ірина Цехош від початку повномасштабного вторгнення поєднує навчання з волонтерською діяльністю.
Окунулася у цю справу з головою, після чого зрозуміла, що волонтерства недостатньо, і вирішила доєднуватись до лав Збройних сил України. Ось, і наразі я перебуваю на цьому шляху підготовки до служіння українському народу. <laughs>